Доброго дня всім. Департамент міського господарства на сьогоднішній день працює у режимі такому, як журналісти знають, що на сьогоднішній день бюджет не прийнятий. Проблема надзвичайно серйозна, тому що всі наші служби практично залишилися без фінансування, крім захищених статтів. На сьогоднішній день ситуація така, знаєте, в державі президент е, поручив е, нашому новому створеному уряду на протязі місяця подати бюджет на розгляд Верховної Ради. І є надія, що ті передвиборні обіцянки, які давали всі учасники виборів, пам'ятаєте, по місцевим, місцевому самоврядуванню, практично всі зійшлися на тому, що буде переглянуто схему залишення коштів на місцевому рівні. Тобто всі обіцяли не менше п'ятдесят відсотків залишити у розпорядженні місцевих органів самоврядування. Ну, це побажання, але на сьогоднішній день у нас цифра така – тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Тобто шістдесят п'ять тих податків і зборів, які збирає на сьогоднішній день місто, забирає державний бюджет. Нам залишається тридцять п'ять відсотків. Для того, щоб нормально, стабільно працювало міське господарство у цих умовах, це практично майже неможливо, тому що на сьогоднішній день по податках і зборах по загальному бюджету ми практично не добираємо, щоб закрити захищені статті. Це освіта, медицина, культура і всі остальні, які фінансуються по захищених статтях. Це побажання таке, щоб переглянули і залишили більше коштів нам для того, щоб ми могли працювати. А роботи в нас на дві тисячі десятий рік дуже багато заплановано. На сьогоднішній день ми підготовили базу даних для прийняття бюджету на дві тисячі десятий рік. Що це в цифрах, я можу прокоментувати коротко. Бюджетні запити, які готуються до проекту бюджету на дві тисячі десятий рік, передбачають кошти в сумі тридцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три тисячі, тридцять дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят три тисячі. Із них по загальному фонду на капітальний ремонт житлового фонду. Це наша ахілесова п'ята, на яку практично останні роки дуже мало виділяється коштів. Ми просимо бюджету чотири мільйона Гривень. Це на ремонт наших дахів і комунікацій, водопроводів, каналізації е, і так далі. На утримання об'єктів благоустрою дванадцять мільйонів чотириста тридцять тисяч гривень. Це уборка, підмітання, мусор, зелені зони і так далі. То, що ми бачимо, що нам потрібно зараз на ці роботи. По спеціальному фонду ми заявили на двадцять два мільйони. Це перше, плануємо з транспортного збору зібрати шість мільйонів, біля шести мільйонів. Транспортний збор – це виключно дорога, це на ремонт дорог, на поточний ремонт доріг, ніякий не капітальний, бо із цих грошей ми на капітальний не можемо витратити ні одної копійки, тому що е, капітальний ремонт одного кілометра доріг серйозний обходиться десь біля п'яти мільйонів гривень. На сьогоднішній день у нас рахується міських шляхів двісті десять кілометрів. Так що можете уявити собі, яку цифру нам потрібно для того, щоб привести у нормальний стан наші міські шляхи. Із фонду розвитку ми також заявили на дуже серйозну проблему у нас з ліфтами випливає. Із двохсот п'ятдесяти п'яти ліфтів, біля вісімдесяти ліфтів вже відслужили свій срок експлуатації і практично по техніці безпеки їх треба або міняти, або робити капітальний ремонт. На це треба десь біля шести мільйонів виділяти з місцевого бюджету. І з цільового фонду біля десяти мільйонів ми просимо на внутрікварталки і на програму «Тротуар», програму «Центр міста». Ви знаєте, що міський голова поклав, поставив задачу, вже розробляються ці е, проекти по реконструкцію центральної частини міста. Це вулиця Корзо, це вулиця Волошина, Шандора Петефі, це Швабська, це тротуар далі в районі Хімфака, Перечинський вокзал, це проспект Свободи, продовження до железнодорожного вокзалу, автовокзалу. Це той запланований на вулиці Легоцького, як ми зробили проспект у цій вже схемі. В принципі, вже проект готовий, ми будемо запускати його обов'язково в цьому році. Ви бачите, що це будівля на вулиці Легоцького, Заньковецька вже набирає пристойного виду, хоча вони будуть добудовувати ще, але в першу чергу перші три-чотири поверхи вони хочуть запускати, і це добре. Бачите, що йде робота по благоустрою вже цієї території. До речі, цей перекресток плануємо зробити регульованим, відколи ми відкрили рух по Легоцького на На восьмого березня Можайського, бачите, скільки туди пішло руху і як воно розгрузило центральну частину міста. Ми бачимо, що там треба доробляти ці роботи ще, і ми ведемо переговори з обласними структурами, щоб з обласного бюджету нам виділили ті кошти, які збирає місто, і тридцять відсотків, що забирає е, область, щоб виділили місту, щоб ми е, другий шар нанесли е, по восьмому березня Можайського. І це буде в цьому році обов'язково зроблено. Далі, по... Хочу вам доповісти, що на сьогоднішній день працюють служби по е, центру міста, по історичним пам'ятникам, по ремонту карнізів і водосточних, водовідводних, водосточних труб. Дано задачі службам, на сьогоднішній день проведено обстеження, готуються кошториси по цій проблемі. Окремо хотілося зупинитися і на сезону, який закінчується практично опалювальний сезон. Слава Богу, ми сезон дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять провели, я рахую, на, на більш-менш пристойному рівні. Не було в нас ніяких аварій, ніяких зривів практично. В сезон ми війшли більш-менш нормально і закінчуємо його із теж з нормальним результатом. На сьогоднішній день не знімається питання по переходу на індивідуальне опалення. Служби наші приймають заявки від категорій населення, яким ми будемо робити ці роботи за рахунок бюджету. У нас із двадцяти шести тисяч квартир у багатоповерховій забудові залишилося на центральному опаленні чотири тисячі двісті дев'яносто шість квартир. І цей процес іде, і це нас радує, що десь років один-два і ми практично з центрального опалення перейдемо на індивідуальне опалення. Це, я рахую, велике досягнення нашої місцевої влади, лічно мера міста Ратушняка, який наставив на цих, на цих питаннях. І Ужгород буде першим містом, який відкажеться від центрального теплозабезпечення і не буде залежати від, від всіх цих перипетій і так далі. На сьогоднішній день у стадії е, завершення знаходяться котель, індивідуальні котельні бюджетних установ, такі як школа мистецтв, гімназія, Падіюн, дев'ята школа, сьома школа, дванадцята, п'ятнадцята школа, дев'ятнадцята школа. І будемо планувати також продовжити цю роботу, щоб у нас залишилося біля двадцяти бюджетних установ, які не переведені на індивідуальне опалення. Причина, знаєте яка, економічна криза, зупинився надходження до бюджету розвитку, продаж майна землі. Але в цьому році ми плануємо все-таки ці питання вирішити.
Плануємо також провести ремонт транспортного моста Антонінова, парк Горького. Уже зроблені кошториси, лише дозволять погодні умови, приступимо до ремонту цього моста. Ви знаєте, що в минулому році ми відремонтували пішохідний міст і транспортний міст біля готеля «Ужгород».